Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда «Енергетик», срібний призер чотирнадцятого всеукраїнського турніру в Одесі, представник її Роман Кордоба. Пане Роман, як підсумуєте виступи своєї команди, як оціните загалом рівень організації турніру, рівень команд, ну і все те, що тут відбувалося три дні, давайте підсумуємо, передаю вам слово.
Дякую за запитання. Насправді дуже приємно було знаходитись на цьому турнірі. Така приємна невимушена атмосфера, багато хороших команд, команд екстраліги, першої ліги. І якщо взяти сам результат, звісно, що кожна команда приїжджає для того, щоб перемогти, здобути максимум. Так само, дякуючи нашому президенту, нашому колективу, ми всі бились, всі хотіли здобути перемогу. Так, команда екстраліги, але ми, як би кажемо, хотіли перемогти. Не вийшло, чи друге місце для нас топ. Ну, завжди хочеться більшого, але якщо врахувати, що команда екстраліги і ми зразу після неї, ну, думаю, що якийсь мінімум ми на цьому турнірі виконали. Дякую командам за хорошу боротьбу, дякую організаторам, дякую президенту, дякую нашій команді, дякую З С У за те, що дають можливість проводити такі турніри. І до наступних зустрічей.
Ну що, дякую вашій команді. Хочу побажати лише успіхів, продовження вашого розвитку і до зустрічі на наступних турнірах. Дякую.
Дякую.